Так, добрий день, шановне панство. От ми приїхали, на сонечко заходить сьогодні. Приїхали підживити трошки сою. А от мене вирішив зняти той участочок свій, на якому в мене щось трошки не пішло. Трошки була рідковата, і те, і се, і каткували ми його тут, і кропили вже скільки разів. Ну, ось така соя росте. Ось тут теж, дивіться, скільки гілок. Раз, два, три, чотири гілки розкинула. Тут теж розкинула, бачите. Да, багато є трошки, що я затопкав. Ось так. Але нічого. Бачите, тут теж покущилося. О, дивіться. Раз, раз, два, три. Тут, дивіться, бачите, то поломана така трошки, бачите, вона пішла зигнута. Але й теж ось вони. Тут є, тут є. Два кущі, дві. Тут теж вон до. Така трошки бідовенька вона. О. Тут, бачите, три. Ну так, такі деревця непогані вийшли. <laughs> Ось все сама росте. Все як хоче. Груба така. Стебло таке грубе. Ну що ж, тако як дивишся вдалечінь, то що до сусіда, там теж густо посіяна, зеленить, що в мене <laughs> зеленить. Подивимося, по осені будемо бачити. О, бачите, дивіться, тут теж груба така корінці. Але бачите, бобики з самого низу. Чи вдасться нам її підняти всіх забрати всіх, то не знаю. Да. Та і так. Що тут у нас? О, сусіда теж, бачите. Ну, сусіда вона, щось бачу, моя трошки більша теж, бля. Вона густіша. Вона десь, зараз зайдемо сюди. Раз. Ось десь сюди го. Під карман сюди, да? Рулетки нема в мене. Зайдемо. Ну, це моя. Достанемо раз. <laughs> Оп сюди. І під карман. О, настільки більше. <laughs> На сантиметрів 10 більше трохи. Да. Тут не знаю, коли він сіяв.
Коротше, її тут роздолля, вона що хоче, щоб побили її там, покорчили, <laughs> а тепер ми її підживляємо. Ну нічого. Подивимося восени, що воно дасть. Що за результат буде. Отак. Так ми боремося. Ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. Далі буде. Осени будемо бачити.